Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 28 листопада 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випадає старший аркан диявол. Карта вам радить придивитися до свого оточення і якомога далі триматися від людей, які мають на вас негативний вплив. Особливо, коли мають якісь негативні звички і намагаються вас на це все вмовити. Тримайтеся від таких людей подалі. Їхній негативний вплив часом на вас може дуже погано вилитись. Також карта радить не дозволяти впливати на ваш емоційний стан, тому що деякі особи можуть деякими моментами пользуватися і намагатися вам нашкодити. Обачність і ще раз обачність. І також не варто піддаватися деяким спокусам, які будуть виникати на вашому шляху, хоча їх в цей день буде досить і досить багато. Усього остерігайтеся перед тим, як щось зробити, все ретельно обдумайте. Тельці. Для тельців десятка кубків. Це гарна карта, яка віщує нам гарні новини, позитивні емоції, час, проведений з рідними, близькими, щастя, радість та задоволення. День досить для вас позитивний, допоможе реалізувати поставлені цілі, допоможе гарно провести час та просто отримати позитивні емоції, які надовго запам'ятаються. Близнюки. Для близнюків четвірка пентаклів. Все у вас досить стабільно. Все, що планували, ви гарно пропрацюєте і реалізуєте. Також карта віщує якісь фінансові надходження, які дуже-дуже вас порадують та потішать. Також ця карта говорить про те, що ви чогось боїтесь, ви хвилюєтесь, ви боїтеся змін, боїтесь серйозних кардинальних змін, які йдуть у ваше життя, їх постійно відкладаєте, відсовуєте. Ви боїтесь, що ті зміни принесуть вам щось негативне, із-за чого ви щось втратите, щось не реалізуєте. Перш за все, перед тим, як приймати якесь рішення, приймати якісь зміни, не приймати, все ретельно обдумуйте, не роблячи якихось поспішних висновків. А ще карта вам радить не будь занадто скупим, особливо для самих себе. Іноді варто побалувати себе чимось приємним, якщо чогось дуже сильно хочеться, а не відкладати на наступний день. Все має, звичайно, бути в рамках розумного, ви вмієте вірно витрачати кошти, але іноді варто собі зробити щось приємне. Раки.
Для раків двійка кубків. Тут спілкування по інтересах, тут можуть бути дружні спілкування, романтичні спілкування, спілкування по роботі, якісь, можливо, вдалі переговори, вдалі підписання паперів і так далі. Взагалі ця карта вам віщує гарне спілкування, можливо, знайдете вірних друзів, на яких зможете покластися в будь-яку складну хвилину вашого життя. День досить гарний, перспективний, емоційний, досить таки позитивно емоційний. Леви. У левів рицар жезлів. Знаєте, карта говорить про активні дії, про можливі подорожі, про можливі поїздки, про те, що все в ваших руках, щоб виправити будь-яку складну ситуацію на свою користь. Саме головне – нічого не боятися, а йти тільки вперед. Які б там складності впереді вас не очікували попереду, не бійтеся, а просто йдіть і вирішуйте, і все у вас вдасться. Саме головне – це ваша хоробрість, і все остальне ви зможете легко реалізувати. Поборіть страхи, і все вдасться. Діви. В дів десятка мечів. Десятка мечів говорить про якісь проблеми, про якісь невдачі, про людей, яким не варто довіряти, людей, які вам брешуть, обманюють, намагаються якимись діями вам нашкодити. Вони можуть бути в зговорі проти вас з кимось і тому подібне. Обачність ніколи зайвою не буде. Дивіться, що кому розповідаєте, дивіться, як придивляйтесь до свого оточення, щоб обезопасить себе в будь-яких ситуаціях. Обережність і ще раз обережність. День складнуватий, але саме головне – це не здаватись, не розкисати, і ви з усім впораєтесь. Терези. В Терезів старший аркан смерть. Смерть говорить про зміни, про трансформації, про новий період у вашому житті. Не варто нічого боятися, не варто панікувати. Пам'ятайте, що зміни йдуть у ваше життя і вони неминучі. Вам варто реалізувати себе, вам варто розвиватися, не стійте на місці. А використайте з користю всі свої набуті знання, і у вас обов'язково все вдасться. Життя набере нових оборотів та принесе вам багато сюрпризів. Досить таких приємних. Скорпіони. Для скорпіонів імператриця. Імператриця – це гарна карта, яка віщує успіх у ваших справах, починаннях, гарно пророблена робота, винагорода за вашу працю, час, проведений з сім'єю, близькими. Досить гарно проведете час. Можливо, це якийсь сімейний вечір, сімейна прогулянка, можливо, похід в кафе, в кіно і тому подібне. Досить такий позитивний день, від якого ви отримаєте багато позитивних емоцій. І саме головне, що гарно проведете час із близькими.
Не просто реалізуєте якусь роботу, якісь плани, а ще і під кінець дня зможете побути із сім'єю, що дуже-дуже важливо стрільці. Для стрільців старший аркан – справедливість. Ну, знаєте, справедливість говорить про те, що ні в якому разі не порушуйте закон, будьте чесними і справедливими. Пам'ятайте, як хочете, щоб відносились до вас, так відноситесь і ви до інших. Будьте, саме головне, в всьому об'єктивні, справедливі, і все у вас буде вдаватися. Ще ця карта говорить про якісь складності в паперах, можуть бути якісь спірні питання виникати. Також карта говорить, якщо будуть судові процеси, будь-які такі складні ситуації стосовно якихось паперів, все вирішиться на вашу користь. Справедливість буде відновлення. А вам саме головне – це чесність і справедливість на протязі всього дня. І взагалі чесним і справедливим варто бути. А на цей день взагалі не порушуйте правил дорожнього руху, не порушуйте ніяких будь-яких правил. Це саме головне. Особливо ніякими махінаціями не займайтеся. Козироги. Для козирогів рицар жезлів. Рицар жезлів говорить про те, що не варто лякатися складностей на вашому шляху. Вони вам під силу, а якщо ви боїтесь, ви панікуєте і можете десь здатись або зробити якусь помилку. Якщо ви нічого не боїтесь і йдете на пролом, то у вас обов'язково все вдасться. У вас є гарна можливість виправити складні ситуації на свою користь. Але для цього потрібно бути наполегливим, рішучим, сміливим і ніколи не здаватися. Водолії. У водоліїв вежа. Вежа говорить про руйнацію певних ваших планів. Щось піде не так, як хотілося, не зможете десь поїхати, не зможете там попасти в певне місце і тому подібне. Але перш за все не варто панікувати, не варто розкисати і зрозуміти, чому так трапилось. А можливо, не варто було туди поїхати, а можливо, не навіщо було взагалі якусь ту покупку робити, вона була б неперспективною. А можливо, не треба було туди на роботу йти влаштовуватись і тому подібне. В усіх ситуаціях шукайте позитивні сторони. А ще карта говорить, що, можливо, хтось із ваших ворогів досить активно себе проявить, але зробивши певні помилки, дасть, ви їх зможете викрити. І їхні плани проваляться. Рибки. У рибок десятка мечів. Десятка мечів – це складності, труднощі на вашому шляху, багато перепон та певних невдач. Але саме головне – не впадати в паніку, не розкисати та не здаватися. Це саме головне для того, щоб випутатися з будь-якої складної ситуації. Ще не пізно щось вирішити. Все можна зробити, якщо тримати себе в руках. А ще придивитись до свого оточення та будь більш обережнішим, тому що є люди, яким не варто довіряти, і ви давно їх підозрюєте, але просто якось відганяли від себе ці думки і думали, що це не так, а можливо я помиляюсь, але вам варто ще раз передивитися будь-які дії тих людей, якими ви досить тісно спілкуєтесь, тому що є людина, яка може вам нашкодити. Тому обережність і ще раз обережність на протязі дня. Я бажаю всім гарних новин, всім вдалого дня, а саме головне — це миру. І дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!